Привіт усім, хто ховається від палючого сонця у залах кінотеатрів. Літо потрохи закінчується, чого не можна сказати про нові кінопрем'єри. Вмощуйтесь зручніше, адже я, Михайло Карпань, розповім вам про найцікавіші фільми серпня. Поїхали! Екранізація творінь Стівена Кінга – це доволі ризикована справа. Зробиш одну помилку, і тисячі фанатів залишаться невдоволеними. Ніколай Ерсель не з тих, хто відмовляється від виклику. У серпні режисер подарує нам фільм за мотивами серії книг «Темна вежа». Історію Роланда шанувальники зможуть побачити тепер і на широких екранах. Герой повинен захистити наш світ від вторгнення сил темряви, ні разу не схибивши зі своїх вірних револьверів. Доля землі ще не визначена, а тому стрільцю доведеться добряче попітніти, щоб захистити інший вимір. Побачити, чи вдасться йому це, ми зможемо 3 серпня. Наші очікування – якісний екшен за мотивами книги. Бессон повертається з новим фантастичним фільмом. Цього разу це стрічка в стилі «П'ятого елемента» «Валеріан та місто тисячі планет». Персонажі відомої французької графічної новели вирушають на своє перше завдання. Їм потрібно захистити місто, в якому мирно проживають представники величезної кількості рас. Та ще одним випробовуванням для них може стати кохання, з яким впоратися буде набагато важче. Познайомитися з космічними рятівниками українські глядачі зможуть 10 серпня. Наші очікування – яскравий та захоплюючий порятунок міста тисячі планет. Warner Bros. Розширює свій всесвіт жахастиків. Уже скоро глядачі зможуть дізнатися жахливу історію створення Анабель. Що ж приховує ця не дуже дружелюбна лялька? Сім'я, яка втратила свою доньку, піде на все, щоб повернути дитя. Та цим насправді може скористатися хтось інший, набагато лихіший. Ні, мова зараз не про Верховну Раду, а саме про чортяку, який піде на будь-який обман, аби потрапити у наш світ. Познайомитися з поріддям пекла ви зможете 10 серпня у найближчому кінотеатрі. Наші очікування. Диявол носить Прадо, а цьому демону вистачило і дитячої ляльки.
Що б було, якби Дедпул не мав надздібностей і працював звичайним тілоохоронцем? Відповідь на це запитання ви зможете дізнатись, подивившись фільм «Тілоохоронець кілера». Найцікавіше те, що захищати йому доведеться персонажа Самюела Л. Джексона. Ця пара акторів точно не дасть вам засумувати, особливо під акомпанемент вибухів та стрілянини. Серед цього бедламу знайдеться місце і для кохання, а може навіть і для міцної дружби. Побачити тілоохоронця кілера ви зможете 17 серпня. Хороших мультфільмів цього місяця майже немає. Але один до нашого списку таки потрапив. Реальна білка 2 покаже історію тварин, які повинні захистити свій парк від зазіхань мера. Останні не проти заробити грошенят, побудувавши замість хатинок звірів розважальний парк. Хвостаті створіння, звісно, повинні надерти йому зад та уникнути, скажімо так, виселення. Допомога прийде звідти, звідки її ніхто не чекав. Чи вдасться звірям вберегти рідну домівку, ви зможете дізнатись 17 серпня. Наші очікування. Бережіть свої горіхи, адже білки доволі підступні створіння. Він обіцяв повернутися і таки дотримав слова. Арнольд Шварценеггер знову у формі і Full HD. «Термінатор 2. Судний день» – відомий для більшості із нас фільм, який став класикою та одним із найліпших екшн-фільмів в історії кінематографу. Тепер настав час для ще одного польоту в минуле, але цього разу з хорошою якістю картинки та звуку. Ми вже достеменно знаємо, що трапиться з Термінатором, але бажання побачити стрічку на широких екранах від цього не поменшало. Всі шанувальники зможуть зробити це 24 серпня. Наші очікування. Говори з рукою та йди на сеанс. Едгар Рай замахнувся на створення ще одного шедевру. Цього разу він взявся робити екшен на колесах. Фільм На драйві розповість історію Бейбі. Не дивуйтесь, це у нього таке ім'я. Який під музику може виробляти неймовірні викрутаси за кермом автомобіля. Та використовує він свої здібності не для змагань, а дещо небезпечнішого виду спорту. Якщо під час пограбувань щось піде не так, то можна надовго забути про кермо автомобіля. Головний герой ще й закоханий, що додає небезпеки справі. Побачити, як правильно поєднувати музику з відео, ми зможемо 24 серпня. Наші очікування – кохання за межами встановленого швидкісного ліміту.
Ми вже неодноразово бачили фільми, де один актор грав декілька персонажів. А що коли за сюжетом таких персонажів сім? Нумі Рапас справді попрацювала на славу, адже у фільмі вона змушена розпинатися одразу за сімох. Уряд нарешті знайшов ліки від перенаселення нашої планети, заборонивши багатодітні сім'ї. Але на диво, одна жінка спромоглася народити одразу сімох близнят. Батько назвав їх днями тижня, щоб кожної доби у світ виходила кожна із дівчат. Так тривало доволі довго, доки одна із його доньок не повернулася додому. Що ж тепер робити решті? Як знайти зниклу сестру? Це ви зможете побачити у кінотеатрах 31 серпня. Наші очікування. Дідько, невже всі любили понеділок? Ну що ж, з фільмами ви уже ознайомилися, тому зустрінемося з вами у прохолодних холах кінотеатрів. Для вас балакав Михайло Карпань, текст писав Володимир Вітовський. Тицяйте на дзвіночок під відео, підписуйтесь на канал та відвідуйте портал PlayUA. До зустрічі!